Поехали.
А в нас сьогодні тест вітрогенератора на шістсот ват. В ролі вітру Сашко і в ролі щогли другий Сашко. Е, значить, вітер буде за допомогою шуруповерта. До речі, це малопотужний шуруповерт, ну для випробування ну, мінімально нам буде достатньо. Ми зараз створимо определенні оберти на вітрогенераторі і е, спробуємо зарядити, заряд, під, підключитися до зарядної станції. Ми вже підключились через контролер. Ось контролер. Ось контролер, який з змінного струму від вітрогенератора робить постійний сорок вісім вольт і підключається до фасібота. Тепер е, ми будемо імітувати вітер. По команді даю, Саня, давай обороти, плавно починаємо запускати. Ща, о, все, пішла зарядка. Давай набираємо оберти. Тут ми бачимо двадцять чотири, двадцять два вольта і дивимося сюди на фасібот. Яка потужність зараз сімнадцять ватт. Саш, давай більше обертів. Вітер збільшується, потужність зростає. І ми вже бачимо сорок три ватта. Давай ще оберти. Ще давай. Ще давай. Ще давай. Уже сто ватт. Давай до двохсот ватт попробуємо розкрутити його. сто двадцять два ватта. сто сорок п'ять, сто сорок вісім. Е, ну, от таким чином працює. Е, тяжело, бо момент, чим більшу потужність ми видаємо, тим складніше крутити шуруповертом, а шуруповерт акумуляторний. Ми ще робимо установку потужну, ну це буде далі. Поки тестуємо такими простими речами. <clears throat> Спасибо вітру, спасибо мачті, спасибо мені. Все.
Останавливай.